Наше місто знову в скорботі, адже втратило ще одного свого захисника. одинадцятого вересня, захищаючи рідну землю від ворога, у Херсонській області загинув тридцятивосьмирічний Руслан Лужний. В останню путь земляка провели у Палаці культури «Світлопільський».
Щодня, зустрічаючи день, новий день нашого життя, ми пам'ятаємо і згадуємо всіх захисників, дякуючи яким ми можемо працювати, жити, дякуючи яким наші діти можуть ходити до школи, в дошкільні навчальні заклади. Ми згадуємо захисників, які величезною стіною, щільною стіною стали на захист нашої держави від агресора, які стали на захист нашої незалежності. На жаль, багатьох із них немає вже поряд з нами. Серед сотні тисяч став на захист нашої держави і Руслан. Втрата його – це велика втрата для всієї України.
Руслан Лужний народився в Дніпрі, закінчив Мартоіванівську гімназію, після вступив до професійно-технічного училища номер сім, де здобув професію будівельника.
Знову, на жаль, ми проводжаємо нашого героя. Клятий ворог зробив дуже багато горя, злочинів, трагедій на нашій землі. Ми не вибачаємо їм те, що вони зробили з нашим Русланом. Ми не вибачаємо їм жодної краплини сльозів, які пролили наші жінки і наші діти.
Відслуживши строкову службу в армії, військовослужбовець працював каменярем, монтажником бетонних конструкцій та охоронцем. З початком повномасштабного вторгнення Руслан з Польщі повернувся до України і пішов добровольцем на захист рідної землі.
Руслан – це особа, яка не забоялася, прийшла. Так, він був в територіальній обороні. Так. Але він з гордістю носив звання територіальної оборони. Вічна слава герою!
Руслан Лужний захоплювався риболовлею, був добрим, веселим та чуйним чоловіком, який дуже любив свою родину. Поховали героя на Мартоіванівському кладовищі.